Максе, чим ти займався на зимових канікулах? Ну як чим? Дивився улюблені фільми, грав у комп'ютерні ігри. Ага, даремна трата часу. Це ж зима. А як же санчата, лижі? А ще зліпити сніговика, пограти в сніжки. Це і весело, і корисно, і пізнавально. І чим же? Багато свіжого повітря і насолода від краси природи. Виходить, я змарнував увесь час. Тобі теж захотілося пограти в сніжки і з'їхати з гірки на санчатах. Гайда з нами, буде цікаво. У цьому відео ти познайомишся із творчістю відомої української поетеси, авторки прозових і драматичних творів, перекладачки, етнографині, фольклористки, журналістки, видавчині, громадської діячки Олени Пчілки. Це її псевдонім. Пчілка – діалектний варіант слова «бджілка». Так, авторка була працьовитою, як бджілка. Справжнє ім'я письменниці – Ольга Петрівна Драгоманова, по чоловікові Косач. Саме вона – мати неперевершеної Лесі Українки і ще п'ятьох дітей – майбутніх письменників, науковців, лікарів, музикантів, політичних діячів. І всіх навчала сама, запровадивши власну систему навчання, так звану материнську школу. Дала дітям глибокі знання з багатьох мов, літератур, історії чи не всіх видів мистецтва. Олена Пчілка, яка належала до знатного роду Драгоманових, була ще тією модницею і навіть запровадила серед жінок тенденцію носити вишиванку. До речі, письменницю можемо впевнено назвати справжньою інфлюенсеркою кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, тобто людиною, яка мала великий вплив на суспільство, до рівня якої тягнулися інші. Уяви собі, вона видала власний альбом «Український народний орнамент» – вишивки, тканина, писанки, і представила його на всесвітній індустріальній та промисловій виставці в Парижі. Олена Пчілка дуже любила природу і прищеплювала ці почуття своїм дітям. Тож поринути в красу зимової днини нам допоможе поезія авторки «З ґринджолятами». Що за чудова я днина! Сніг наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина. Швидко з санками біжить. Ох ті санки ґринджолята! Коней не треба до них. Роблять їх мудро хлоп'ята. Треба прутких тільки ніг. Сам у санки упряжешся, вже ж не яка там вага. Стежкою хутко женешся, всякий тебе обіга. Ось вона й гірка маленька. Ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Ну ти лишень хто зручніший, швидше котори збіжить. Кепсько, мороз все лютіший, носик з морозу щемить. Ей, чи ж морозу боятись та отаким козакам? Ну ти у сніжки гуляти, треба зогрітися нам.
Ой, чи заходить же сонце? Пізня така вже пора? Стукають мама в віконце. Треба рушать до двора. Які емоції та почуття в тебе з'явилися після прослуховування поезії? Думаю, радість, веселість, захоплення, ентузіазм, задоволення, мрійливість. Які слова із тексту потребують пояснення? Як тобі вже, мабуть, стало зрозуміло, ґринджолята – це невеликі прості дерев'яні дитячі санчата. А ось, до речі, ґринджоли – великі сани для перевезення кіньми людей і вантажів. Нуте – вигук, який уживають як заохочення до дій. Долі – униз, унизу. Которе – тобто котре, яке. Кепсько – погано. Поміркуй, до якого роду літератури належить цей художній твір. Лови теоретичну фісташку. Розрізняють три основні роди літератури: лірику – віршовані твори, епос – прозові і драму, призначені для постановки на сцені. Звичайно, це лірика, жанр твору – ліричний вірш. Розрізняють такі види лірики: громадянська або патріотична, твори на громадянську тематику, філософська, роздуми про сенс життя, призначення людини на землі, інтимна, твори про особисті переживання та почуття, пейзажна, вірші, у яких змальовується краса природи. Поміркуй, до якого виду лірики можемо віднести поезію Олени Пчілки з ґринджолятами. Це пейзажна лірика. Повернімося до тексту вірша. Знайди в поезії художні засоби – епітети, метафори, порівняння, які найбільш влучно й образно передають красу зимового пейзажу та настрій дітей. Змалювати неповторні миті зимового дня допомагають епітети: чудова я днина, веселий хлопчина, прутких ніг, гірка маленька, пташка швиденька, мороз лютіший, пізня пора. Метафори: сніг блищить, у санки упряжешся, носик щемить, у сніжки гуляти, сонце заходить. Порівняння. Сніг наче срібло, спущусь, наче та пташка швиденька. Гарна робота.
Поглянь на будову вірша. Кожна його строфа містить по чотири рядки. Лови літературознавчу фісташку. Катрен або чотиривірш. Це строфа із чотирьох рядків із суміжним, перехресним чи кільцевим римуванням. Поглянь на подану строфу поезії. За допомогою якого способу римування авторка змогла змалювати пришвидшений і веселий ритм зимових розваг. Ось вона і гірка маленька. Ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі умить опинюсь. Отже, римується перший рядок із третім, а другий із четвертим. Це перехресне римування. А тепер спробуємо визначити провідний мотив та ідею вірша. Лови ще дві теоретичні фісташки. Провідний мотив – це наскрізна тема поетичного твору. Хоча у вірші часто можна визначити декілька мотивів. Ідея – головна думка, яку автор хоче донести до читача, на що намагається звернути особливу увагу. Спробуй сформулювати провідний мотив та ідею поезії Олени Пчілки «З ґринджолятами». Провідний мотив вірша – змалювання краси зимового пейзажу і дитячих розваг на лоні природи. Ідея – передати неповторну атмосферу зимових розваг та емоції дітей. Я після цієї поезії так захотів справжньої зимової днини, щоб гайда і на санчатах із гірки, щоб морозець щипав щічки, а ми з друзями невпинно грали в сніжки. М-м. Запам'ятай, Олена Пчілка – це літературний псевдонім Ольги Петрівни Драгоманової Косач, відомої української письменниці, перекладачки, етнографині, фольклористки, журналістки, видавчині, громадської діячки та інфлуенсерки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Її ліричний вірш «З ґринджолятами» належить до роду літератури, лірики, вид – пейзажна. Провідний мотив твору – змалювання краси зимового пейзажу і дитячих розваг на лоні природи. Ідея – передати неповторну атмосферу зимових розваг та емоції дітей. Змалювати красу зимової днини і настрою дітей допомагають художні засоби, епітети, метафори та порівняння. Вид строфи – катрен, чотиривірш. Спосіб римування – перехресне. Катрен або чотиривірш – це строфа із чотирьох рядків із суміжним, перехресним чи кільцевим римуванням. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами світ та укрліт.